Сплять спокійно чарівні яреськи, простяглись на горбі над Іпслом. Лише чуть на воді тихі сплески та цвітуть килими за селом. Верболіз нахилив коси в воду, місяць теж не минув сільських чар. Ви багаті яреськи на вроду, мало хто з нас подібне стрічав. Станеш вранці, буває, до сонця, ноги ніжно лоскоче спориш, і сміються у хаті віконця, а тобі все здається, що спиш. Ой, які ж тут ромашкові луки, неймовірно сади запашні, та ще й хору пташиного звуки неповторно звучать навесні. Я з любов'ю вдивляюся в очі односельців моїх дорогих. Ви до свят і до праці охочі, я люблю вас, мов рідних своїх. І куди б не закинула доля, чомусь серце, мов рана, щемить, сниться ліс і хлібний запах поля, і паріння лелеки в блакить.
Село Яреськи мальовничо розкинулося на високому лівому березі річки Псел. Географічні координати: 33 градуси 55 минут східної довготи і 49 градусів 50 минут північної широти. В північно-східній частині села в'ється красень Псел, який своїми тихими водами огортає Яреськи. Долина річки вкрита лісами та розкішними заплавними луками з поодинокими кущами глоду, терну, вербами та невеликими перелісками. Лівий берег річки вкритий лісами з дуба, осики, береста, верби, вільхи. Чисельні лісові галявини в підгір'ях біля села переходять в розкішні левади. В давні часи долину річки Псла вкривали непроглядні дубові ліси. Про це свідчать залишки могутніх дубів, які у великій кількості вимиваються весняними водами. По всій долині річки, і в лісі, і на луках, багато невеликих озер різної форми, стариці річки, які називаються сагами. Найбільші з них: Вузька, Макарська, Перерва, Дзюбина, Гусятниця. Багата і чудова природа, прекрасні краєвиди і на протилежному березі Псла. Одна місцина краща за іншу. Кожне з урочищ має свою назву: Кальченкове, Уступ, Зруб, Кут.
А ось і Сороколітова гора, що прямовисною стіною в 30 метрів обривається над річкою. Вийдеш на гору, і перед тобою панорама чудової природи. Згори видніються села Шишаки, Перевіз, Матяшівка, Сорочинці. Недалеко від села проходить південно-західна залізниця, що перетинає Псел, на якому побудований великий залізничний міст. Справжньою окрасою села став відреставрований залізничний вокзал. В південно-західній частині села розкинулися широкі лани, перерізані долинами, ярки та байраки. Відомі урочища Ракове, Тухове, Губино, Парасочине, Безвідне, Карбан. Яри надають місцевості своєрідного колориту. В деяких ярах є джерела. Грунти – це родючі чорноземи, в основі яких лежать лесовидні суглинки. За своїм економіко-географічним становищем село Яреськи завжди було центром культурно-політичного життя місцевого населення і прилеглих населених пунктів – Бухунів, Гончарів, Соснівки, Хвальок. Заснував село, за переказами, полковник Яресько. Про славне козацьке минуле Яреськок свідчить пам'ятний знак, встановлений в центрі села. В кінці XVIII століття яреськівські землі перебували у власності генерал-аншефа Трощинського. Зберігся будинок Трощинського, у якому бував Микола Васильович Гоголь. Біля будинку знаходиться могутній дуб, який за народними переказами був посаджений Гоголем. Яреськи стали відомими на весь світ завдяки славетному кінорежисеру Олександру Петровичу Довженку, який створював тут свої шедеври. Біля адміністративного будинку агрофірми імені Довженка встановлено бюст кінорежисера, а також пам'ятник Василю, кіногерою фільму «Земля». Не минуло лихоліття Великої Вітчизняної війни і Яреськи. 340 синів і дочок полягло на фронтах. Пам'ять про них увіковічнено в центрі села. Громада Яреськок пам'ятає своїх земляків Сергія Коротуна та Олександра Дзюбу, які загинули, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Сьогодні Яреськи – одне з найбільших сіл України. Населений пункт має розвинену інфраструктуру. Успішно працює підрозділ агропромислового об'єднання «Цукровик Полтавщини» Яреськівський цукровий завод.
Розвивається та працює одна із передових в районі агрофірма імені Довженка. Фірма «Інтерагро Нафтобаза», два асфальтно-бетонних заводи, Чапаєвське лісництво. У центрі селища цукровиків знаходиться загальноосвітня школа імені Федора Петровича Борідька, в якій навчається 470 учнів, працює 50 педагогів. До послуг мешканців села Яреськи дитячий садок, комбінат комунальних підприємств, Яреськівська дільнична лікарня з районним інфекційним відділенням. Дві аптеки, два поштових відділення, два будинки культури, клуб здоров'я «Фенікс», мережа магазинів та кафе, відділення банків «Аваль» та «Приватбанк». Справжньою окрасою села є Свято-Михайлівська церква, збудована в 1997 році за сприяння голови агрофірми імені Довженка Михайла Григоровича Сукача. Побудована церква поряд з місцем, де в 30-ті роки ХХ століття було зруйновано храм.